Всім привіт! Ви на каналі Левчик. Сьогодні у нас виходить нове відео про те, що таке преміум, скільки воно коштує і які цікаві функції є. Ну і також скільки можна заробити на різних роботах. Також не забудьте підписатись на канал, поставити лайк і поставити дзвіночок, щоб не пропустити ніяких відео і підтримати мене. А я вам бажаю приємного перегляду і всього найкращого. Так, нажимаємо еф один, нажимаємо донат і преміум. Як бачите, в мене преміум активовано на три дні і дев'ять годин. Так, переходимо до першого. Е, є преміум на три дні дев'яносто п'ять гривень, сім днів триста дев'яносто, чотирнадцять сімсот сорок дев'ять і один місяць тисячу. Тепер переходимо до колір ніка. Бачите, тут можна змінити колір, е, можна поставити який хочете. Е, так, тут можна, е, тут треба зачекати шістдесят секунд, бо не можна так часто. Тепер м, переходимо до повного переліку того, що дає преміум. Спеціальні щоденні нагороди, унікальна прикраса для ніку, досвід на, на роботах, внутрішнього досвіду у фракціях та бандах, е, зарплати у фракціях, досвід за виконання квестів, грошей за виконання квестів. Досвід на ікс два роботах ми зараз поїдемо, я вам все покажу. До зарплати на всіх роботах плюс двадцять відсотків. Знижка на весь товар у бариги, п'ятдесят відсотків зниження вартості утримання нерухомості, видача додаткового токена, колеса фортуни, унікальні аксесуари, ну і так далі. Зараз я вам ще дещо покажу. Тут в нас є колесо фортуни, в мене його нема. На даний момент нам дається, якщо без преміум, нам дається одне. А якщо з преміум, нам дається дві за один раз. Так, добре, давайте нажмемо навігацію роботи і давайте, наприклад, виберемо, ну, давайте водій автобуса. Все, знайти поряд. Давайте я вам зараз доїду і покажу, скільки я зможу заробити за одну мітку. Так, я вже сюди приїхав, тут не так далеко було їхати. Давайте зараз влаштуємося на роботу водія автобуса. Тут є Харків-Дніпро, ну вибираємо міський маршрут, тому що він самий вигідніший, якщо ви хочете зробити багато е, досвіду. Давайте зараз е, поїдемо на мітку і подивимося, скільки нам заплатять. Ну, бачите, я зараз граю на Північній Україні, на новому сервері, і в мене сьомий рівень. Бачите, мені багато досвіду треба. І нам дадуть дев'яносто шість гривень і тридцять шість exp. Це з віпкою. Якщо нам без віпки, то нам дадуть сімнадцять досвіду. Ну і там ще два рази менше грошей. Давайте зараз <clears throat> е, поїдемо, звільнимося з водія автобуса з роботи і перейдемо до наступного е, способу, ну, до наступної, ви зрозуміли. Так, ну, нажимаємо нашу любиму кнопку еф один і переходимо до... Е, нажимаємо цікаві місця і м, шукаємо магазин одягу. І якщо ви були уважні і бачили, що коли ви купляєте віпку, вам даються окремі аксесуари і окремі скіни. Зараз ми якраз поїдемо і перевіримо це, тому що, як бачите, в мене вже є на скіні е, шляпа і бананка. Зараз тут було сто метрів, зараз ми приїдемо. І я вам покажу це все е, детальніше, тому що в мене не всі аксесуари зараз надіті. Так, е, я впав трошки. Зараз заходимо і нажимаємо переодягатися на Alt. Так, ось бачите, в мене є е, пов'язка на око, шляпа і бананка. Зараз я вам покажу ще, там будуть пара аксесуарів. Ось є капелюх, в мене він є вже. Е, бачите, можна його поміняти трошки, е, змінити місце положення. І далі в мене є пов'язка на око. Ось вона теж є. Далі є хрест на ланцюгу. Я його не надягаю, тому що, ну, він якийсь трошки лагає. Я його не надягаю. Також є білі крила. Ну, як бачите, в мене є рюкзак ззаді, наші мені білі крила. Е, і потайна кишеня якась там, не дуже зрозумів. Ну добре, тут є ще багато аксесуарів. Давайте ще подивимося, що у нас по одягу. Я поки що не замітив, скільки чого тут додали нового з віпкою, які скіни є. Оце дуже прикольний. В мене він на нуль першому є. Так, ну, вроді би все. Так, виходимо. І зараз я вам, ми перейдемо до наступного завдання, чи як, як це, як, як це правильно сказати, не знаю. Так, ну добре, зараз ми нажимаємо. А, також я вам забув нагадати про мій промокод. Мій промокод е, буде висвітлений на екрані, він називається LEVTSA. Ви його вводите, ну, в мене вже є, е, мені треба відіграти ще один пейдей, щоб ну, отримати нагороду. Також мій реферальний код буде теж на екрані висвітлений, ви його вводите сюди і будете отримати від мене всякі подарунки. Не забувайте це все вводити і отримати хороші призи. Ну, а ми переходимо до наступного завдання. Так, тепер давайте е- перевіримо чорний ринок для машин. Ну, і там якісь е- деталі, щось таке нове, я так бачу. Е, давайте зараз знайдемо авто... Ой, точніше, тюнінг, е, тюнінг-центр. Ось, е, знайти поряд. Тут їхати сімсот метрів.
Давайте я зараз, думаю, пришвидшу вам і не буду довго затягувати це відео. І перевіримо, що це за чорний ринок. Так, я вже під'їхав, давайте зараз подивимося, що це за тюнінг-центр. Так, е- цей транспорт не можна тюнінгувати. Ну, капець. А в мене то машини немає. Я так бачу, що зараз прийдеться їхати в автосалон. Ну, добре, давайте зараз якусь купимо якраз машинку, таку недорогу. Тут їхати тисяча чотириста метрів. Так, ми вже проїхали. Давайте вилізаємо з нашого мотоцикла і заходимо в автосалон. Так, в нас тут є Шкода Rapid, але вона дуже дорога. Я так думаю, що ну, Smart теж дорогий, от е- Запорожець він повільний дуже. А от Таврія мені подобається. Ну, Запорожець, от шістдесят потужність і тридцять тисяч якось. Ну, не хочеться віддавати гроші. Також тут є е, Ланос, ну, Фіат. Ну, давайте тоді м, Таврію виберемо. Ну, хай буде чорний колір. Так, все, ура! Ми купили машину. Щоб поставити номери, вам потрібно вирушити до поліції. Навіть є таке. Ну, добре. Давайте їдемо туди саме тоді е- і подивимося, що це за чорний ринок. Надіюсь, вже з цією машиною буде працювати, бо це буде капець. Так, відзначили на карті. Ну, давайте я не буду довго затягувати і зразу пере- пересунусь туди. Так, я сюди вже ледве доїхав, бо їхати довго. Так, ну, о, нарешті заходить. Тоді це добре. Давайте тоді е, з внутрішній тюнінг. Ні, це не воно. Зовнішній тюнінг е, не підходить. Фарбування дисків, зміна колес. А ну-ка, ага, це не то. Да ну, що, реально немає чорного ринку? Капець. Але має бути, я десь бачив, в мене були машини. Може, це для цього класу не підходить, я не знаю. Ну, колір можна міняти ось. Е- не бачу, колеса можна поміняти, все можна, тільки немає. Я пам'ятаю, десь в мене була машина, я так пробувала робити, і в мене було. Ну, давайте, немає. Ага-га-га, нема. Ну, нічого страшного. Зараз будемо якось пробувати. Ну, значить, не судьба. Ну, ви мене зрозуміли. Як бачите, чорний ринок працює тільки на деяких машинах. Тоді переходимо до наступного завдання.
Ну, як бачите, ми вже перемістились на центральну Україну. У мене тут е, мій аккаунт, ну, з, з крутими речами і досвідом. Зараз я вам покажу, що. Е, ну, у мене просто тут є квартира, і я вам покажу, скільки коштує там е, ну, комунальна, е, комуналка. Так, е, моя квартира, ось тут є чотири місця в мене. Так, е, моя квартира номер одинадцять. Давайте зараз зайдемо. О, мені дали ще й один донат. Прекрасно. Так, е, дивіться, у нас тут є їжа. Ну, це м, і так зрозуміло. Тут є суп, салат, е, все те, що треба. І можна нормально поїсти. Тут можна зготувати, а тут можна замовити продукти. Зараз ми подивимося, скільки коштує комунальна, е, комуналка. Сплата за один день чотириста дев'яносто п'ять і так далі. Як бачите, в мене вже сплачено. І ось тут все встановлено. Ну, так само і віпка працює на квартиру. Тобто комуналка стає на X, е, на два, в два рази, типу, менше платити за неї. У мене є скіни тут, е, такий є скін, ви вже, я думаю, ви його пам'ятаєте. Ну і ось цей. Три скіна. Так, що в нас тут ще є? Давайте подивимося. Так, а отут, до речі, в мене преміум на тридцять вісім днів і двадцять три години. Тому що я вибивав її з рулетки. Якщо ви хочете побачити на моєму каналі відео про те, як я відкриваю рулетку, обов'язково пишіть це в коментарях і поставте, ну, хай буде десять лайків. Ну і на цьому ми будемо з вами завершувати. Ну і на цьому наше відео підходить до кінця і нам потрібно прощатися. Але якщо тобі сподобалось це відео, обов'язково підпишіться на канал, поставте лайк і е, поставте дзвіночок, щоб підтримати мене підпискою. Також, якщо вам це відео не сподобалось, напишіть в коментарях чому, і я обов'язково прочитаю ваш коментар і відповім на нього. Ну і якщо вам це відео було корисне, також ставте лайк. І якщо ви хочете е, відео про те, як я відкриваю рулетку, напишіть в коментарях і обов'язково це буде. А на цьому я вам дуже дякую за те, що ви могли бути зі мною і додивитись до кінця. Дякую всім за увагу, не буду вас довго затримувати і всім пока.